Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас у гостях один із найяскравіших учасників першого епізоду «Голосу країни» Аніс Еттаеб. Привіт, Анісе!
Привіт, привіт.
Ти дуже полюбився глядачам, і вони хочуть пізнати тебе краще, тому залишили в соцмережах тобі дуже багато запитань. Зокрема, вони цікавляться, чому ти все-таки вирішив прийти на «Голос країни»?
Дуже складне питання, давай починаємо. Е, чому? Е, пф, там того року я сидів вдома, так дивлюся той «Голос країни», що було там. І один там один знайомий був. Е, Максим. Один такий блондин зі Львова такий був.
Лемберг.
Лемберг, та, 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 знайомий. І він заспівав, я сказав так, а чому він пішов на той «Голос країни», а я ні? То я сказав, ну, попробую наступний рік. Але більше друзі сказали, Аніс, там попробуй, іди, там попробуй. Я взагалі колись був проти, типу, всі проекти, там, скажімо так. Але взявся і побачив рекламу в телевізорі, пам'ятаю. В неділю я став зранку, дивився, так, один плюс один реклама. Я написав заяву, відправив. І десь буквально п'ятнадцять хвилин перезвонили мені. Сказали, нам дуже там сподобалось, приїжджайте. Ну, я і приїхав там. І заспівав їм там пару пісень і забрали мене там.
Тобі вдалося стати частиною «Голосу», і що тебе на цьому проєкті найбільше вразило?
Що мені сподобалось більше, скажімо так, як я вийшов на сцену. Сцена велика, звук ідеал, музиканти, там, ну, професіоналізм. І найбільше, що мені сподобалося, що там був Тіна Кароль, Вакарчук, Потап, і співа... я співаю для них. То, що мені дуже сподобалося. Що я сам музикант, я в Львові там займаюся музикою. Я маю там чотири роки вже займаюся. А тут для них я співаю. І так, мені тут дуже сподобалося.
До тебе розвернулося двоє тренерів. Чому ти обрав саме Тіну?
Вона е, сказала мені зразу, е, що навчить мене співати. А Потап сказав мені, що зробить, е, ну, зробить зірку з Аніса. Я не хочу того, я хочу реально навчитися співати, потім стати зіркою.
Які поради тобі вже встигла дати Тіна Кароль?
Це секрет. То на, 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 та, на репетиції секрети там. Ну, ну, вона там пояснила мені, як то дихати, як то співати, як брати ту ноту, так, як дивитися на та, особливо вона сказала, як...
І як дивитися? Покажи, як вона вчить дивитися.
Е, ні, ну контакт з публікою. Яка публіка там є, ти, ти маєш контакт mm. з ними, маєш мати контакт. І то вона навчила мене. Просто вона вже скільки років вона займається. І
Тобі все вдалося, чи є щось, що не виходить?
якби мені все вдалося, то би я вийшов з той проект, бо зробив собі альбом, би став суперзірка і пішов далі. Я прийшов на той проект вчитися, реально. Вчитися співати, доказати, що я співаю, і далі. Ну, отак.
А чи є в твоєму житті людина, якій ти от точно хочеш їй доказати, що ти співаєш?
Це, скажімо так, нема конкретної людини, але, ну, я хочу, хай на концерти прийшли люди і дивилися, сказали, вау, Ола класно співає там. Ну, то, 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 людина для мене то, то публіка.
Чи хвилю...
Я не, не беру там, там мама, тато, там, все. Людина для мене то, то є публіка, збираю вкупу, і то для них я співаю. І вони мають прийти на концерт і сказати, вау,
Чи хвилюєшся ти перед виходом на сцену?
само собою. Само собою, і е, то ніколи не зніметься. Просто та адреналін, що виходить перед... Ну, то, я люблю той адреналін, я хочу того мати.
Ти не, мага...
І
не, не намагаєшся з цим боротися, так?
ні. Просто я знаю, що як я виходжу на сцену, я взагалі зо... ну, зовсім інакша людина.
Пишуть тобі прихильники: Анісе, бажаю тобі успіху і перемоги. Розкажи, будь ласка, які в тебе захоплення, окрім музики? Можливо, кіно, театр, подорожі.
Ну, я люблю дивитися в фільмах, подорожі теж. Половину Європи майже. Цілу Європу майже <laughs> був. Е, е, що ще? Варити італійську кухню. Я люблю італійську кухню. Я три рази в тиждень їм макарони. Може, два рази в тиждень піцу. Але то сам роблю вдома, то, то, я все то готую сам.
А як ти найчастіше вільний час проводиш? І чи є він в тебе взагалі?
Рідко, але як є, то у Львові гуляю. П'ю каву львівську нашу.
Теж запитують, де тебе найчастіше можна у Львові побачити?
А можна сказати, де? Які кафе? <laughs> Фірма така. Ну, на площі ринок, ну, то можна побачити. В п'ятницю, суботу там завжди є. Ну, можна знайти мене.
Кого із суперників ти вважаєш дуже сильним у вокальному плані?
Вважаю, що там є е, Юлія, е, Джош, м, Катерина, що я так реально відчуваю конкуренти, що вони класно співають, там все таке. Але я, я думаю, що я перейду далі.
Як ти вважаєш, от що тобі потрібно, щоб перемогти у цьому голосі?
Що треба зробити?
Співати добре. Та що робити? <laughs> Співати добре.
Ти співаєш у гурті. Чи означає це, що участь у «Голосі країни» от стане його завершенням? Твоя участь?
Ні, то залежить від мене. Я можу ставити крапку, може ні. Тут тільки залежить від мене. Але я би не хотів, а чому треба кинути групу або робити щось інакше? Можу робити паралельно щось.
М.
Завжди є вихід.
Анісе, скільки років ти жив у Тунісі?
Я народився в Тунісі. Перший раз був на Україні три місяці. Я мав три місяці з мамою тут. Я, ну, того я не пам'ятаю. Я кожен рік приїжджав на Україну і вчився в Тунісі, здав бакалавр в Тунісі. І потім приїхав на Україну, аби навчатися тут, наш Львівський медінститут. Е, сім років. Ні, вісім років. Вісім років.
А,
Підготовши п'ять років і два роки е, ординатуру. Я тут вже вісім років на Україні.
а чи практикуєш ти як стоматолог?
Само собою. <clears throat> Само собою, працюю кожен день, проходьте, будь ласка. <laughs>
Питають, да, як можна записатися до тебе.
А то знайдуть. Як хочеш, то знайдуть.
Ти народився в Тунісі, живеш тепер в Україні, об'їздив половину Європи. Яку країну ти вважаєш, можеш назвати своєю батьківщиною?
І що Туніс і Україна? Ну, я завжди говорю так, що Туніс то батьківщина, а Україна то матківщина. Логічно. І в Тунісі, як я жив, то і ми святкували українське свято, і туніське свято, арабське свято. І, само собою, тут. І я вважаю, що то змішана культура, то, то, то вихід з, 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 з проблеми, з війною та все, як мішати культуру. Не говорю, що мішати повністю культуру, забути про там основне. Але як я жив в Тунісі, то мама говорила зі мною по-українськи, мама з татом по-російськи, тато зі мною по-арабськи, по-французьки, якось дали якусь раду. І двадцять років жив в Тунісі, і нормально жодної проблеми не було.
Розкажи про найкумеднішу ситуацію, в яку ти потрапляв в Україні.
Найкумедніше?
Угу.
Що зараз я вважаю найкумедніше, то я <laughs> біля гуртожитку, то, як я жив в гуртожитку. Ну, п'ятниця, ви знаєте, як студенти п'ятницю що робили, то ходили в магазини, купляли там Кока-Колу, що це, і ікс ікс ікс. Е, і ну, ми вийшли з, з магазину і попали на нас скінгеди. Ну, ну, двоє мої друзі втікли, я лишився сам.
Ага.
А я був патлатий тоді. <laughs> Патлатий. Ну, зразу. А один хотів вдарити мене. І, і... А один кричав, там, ні, то наш, то наш, то наш. Я такий, наш, я так, і назад в магазин. Ну, і зайшли там в магазин. Я зайшов в магазин, ну, двоє зайшли, такі шафи такі великі. І він до мене, як тебе звати?
А я так сказати їм Аніс Еттаеб, то, то буду мати <laughs> зразу. Ну, я маю двоюрідний брат, називається Іван Солило. Це реальна історія. Іван Солило. Я такий, Іван Солило. Я такий, що ти тут робиш з арабами тут? Я такий, та це ми друзі. І такий, бабах, і я літав. <laughs> Такий, ну, так, зараз то я сміюся від того. Я, ну, один раз я мав таке в, в Україні. Такі, ну, так, ну, так, таку, таку ситуацію перший раз.
А можеш сказати, чому тобі подобається в Україні?
Перший і останній раз я мав так.
За що ти її найбільше любиш?
Чому мені подобається Україна? Ну, мама сама з України. Ну, Львів то, якби, то зараз рідне місто. Люди реально мені дуже подобаються тут. Ну, так, культура, культура, їжа.
Що ти найбільше любиш їсти українського?
Хто знає мене, то він скаже зразу вареники з бульбою і сиром. Кожну неділю до бабці виїжджаю, то вареники, сметана, компот.
А сам умієш готувати українські страви?
Само собою, само собою. Мама вчила. Мама вчила в Тунісі. Била нас. <laughs> Скажімо так.
<laughs> Вари борщ!
Ні, ми в Тунісі варили там, робили це все.
Чи помітив ти, що після прем'єри «Голосу» на вулиці на тебе почали якось інакше дивитися, впізнавати?
Так, так. Сталася така ситуація, я приїхав в Київ в поїзді. А, і одна так дівчина так дивиться на мене, з хлопцем було, так дивиться на мене, дивиться. Я такий, що вона так дивиться на мене? Е, ну, я став, ну, мав вийти з поїзду. Вона так до мене класно співає, мені так сподобалось. І е, дайте автограф там, фотографію там. Ну і там так, так, така ситуація.
І як ти в такі моменти? Ти почуваєшся якоюсь уже маленькою зіркою, чи що ти відчуваєш?
Ні, я відчуваю, що я Аніс, я ніколи не змінюся. Я дуже маю, маю но, я ми в Тунісі говоримо, там, ноги тут, в землі, в землі. Я ніколи не літаю. Я знаю, що я роблю.
Твої батьки хотіли, хочуть досі, щоб ти повернувся в Туніс. І як вони прокоментували твій виступ на «Голосі країни»? Що вони сказали?
Ну, скажімо так, завжди батьки хочуть, аби діти їх не було біля, біля них. Ну, але я сам, як Аніс, то я люблю жити сам. Я люблю свою родину. Я ніколи не зраджую свою родину. Але я хочу жити сам окремо, попробувати, а може вийде. Як вийде, то буду мати гордість, що я все, все робив сам. Я маю такий характер. Я зараз Живу якби фінансово, то я заробляю на себе, все заробляю, готую сам, гуляю сам за свої гроші. Е, батьки не допомагають. Що я хочу вернутися в Туніс, то та, є та частина, що я хочу вертатися в Туніс. Не скажу, що ні. Ну, я жив в Тунісі, родина там, тато, мама, брат. Е, що хочу викида... кидати Туні... та, Україну? Ні. Вертатися в Туніс – так. І я так між <laughs> такими двома. Так. Але
Що батьки сказали про виступ на «Голосі»? Вони бачили?
ну, мама, мама зразу дзвонила зразу. І вона сказала, що вона має таку велику гордість, mm. що такий син має. Просто як я мав шістнадцять років, п'ятнадцять років починав, ну, знаєте, мутація тут пішла. Ну, це ще не було такий вокал такий, як мав бути. Я починав впливати там, рок, там, деф-метал, там, треш-метал. Ну, в неділю там в підвалі. Я маю так великий підвал і починала співати. І вона так дивиться на мене, такий, ого, то тобі не треба співати. Ну, потім пішло і так. Починали. Я захопився блюз, джаз, рок, так більш такий нормальний рок, не там деф-метал. Там.
Назви свою найулюбленішу композицію.
Найулюбленішу композицію. Led Zeppelin, Stairway to Heaven. Тобто, я пам'ятаю, як був на Роберт Планта на концерт в Тунісі. Як він вийшов з сцени, легенда, ну, Led Zeppelin, легенда. І я так сказав, от то, то, що я маю робити. Я то люблю. І він як співав, то сказав, то ні, то, то що.
Твої прихильники просять, щоб ти назвав топ п'ять своїх найулюбленіших виконавців.
На п'яту позицію е- Гаррі Мур, на четверту Курт Кобейн, на третю Тіна Кароль, на, на другу <laughs> Вакарчук, мені дуже подобається Вакарчук, реально. І на першому Фредді Меркурі. То... Він не на перше місце, то не, ну, він взагалі тут, то, біля Бога. Там, далі, там, внизу.
В якому стилі тобі найкомфортніше співати?
Блюз і рок.
А чи є пісня, яку б ти хотів виконати на «Голосі», щоб якнайкраще показати свої вокальні здібності?
Ні, ні, нема такого. Я всі пісні співаю, то нема такого, що я не люблю там реп, поп, там, я все люблю. Я можу все, ну, скажімо, по-своєму, як співати. То не скажу, я маю співати там по репу, буду там якісь там. Е, але е, дуже б хотілося співати українською, лемківською взагалі, я б хотів співати. Просто мама, бабця, вона взагалі лемка, з Лемківщини. І е, я б дуже хотів співати одну пісню. Там.
Ну.
І, і з ким із відомих виконавців тобі би хотілося заспівати на одній сцені?
Та всіма. Ну що, неприємно співати з Вакарчуком, або з, навіть з Потапом, або з Тіною.
А з Тіною Кароль?
Та це само собою. Ну.
А ти взагалі захоплюєшся її творчістю? Яка її пісня тобі найбільше подобається?
Тіна Кароль? Я плакала. О, ото, реально, то, так, так, так звати, так?
Ніжна, так?
Як плакала.
Ніжна.
Ніжно.
Угу.
Ні, о. Ніжно мені дуже подобається. Видно, що людина мала проблему, колись там в житті написала таку пісню. Сумну. Реально так з, душ, з душею так написала ту пісню.
А ти пишеш пісні?
Само собою. Само собою. Пишу. Романтично, більш, так скажемо.
А кому ти першому показуєш те, що написав?
Собі? <laughs> Е, як був в Тунісі, то мама, тато, з татом.
А в Україні хто твій головний критик?
Гурт. Гурт. І, і на концерти співаємо їх. І, і бачимо публіку, яка, яка реакція публіці зразу.
У соцмережах пишуть, що ти дуже схожий на Джонні Деппа. Як ти взагалі ставишся до того, коли тебе порівнюють з кимось, зокрема зі знаменитостями?
Приємно і неприємно, скажімо так. Ну, Джонні Депп, то я би теж хотів бути як Джонні Депп, а чому ні? Але не знаю, чому я на Джонні Деппа. Ті. Щось похоже на Джонні Деппа, реально? Ні, чуть-чуть.
Трішки.
Ну, подобається, чи ні? Подобається. Ну, але би хотілося б чути Аніс, не Джонні Депп. О, похоже на Аніса.
О!
О! <laughs> Таке. О.
Ти подолав відбори на осліп, тепер тобі треба буде дуже добре виступити під час вокальних боїв. Як ти готуєшся до цього етапу і що найскладніше?
Найскладніше. Просто не боятися на сцені. І все. Камери не бояться. Просто то, то... Я вже чотири роки співаю на сцені, і нема камери. А тут треба то, то, дивитися там, тут, так. Ото, що саме найскладніше. А співати, то ні, то не, не тяжко. Але другий раз буде краще, ніж перший раз. І я думаю, що третій раз буде краще, ніж другий раз, і так далі, і так далі. Просто людина привикає. Привикає, як виходить на сцену, то взагалі вже все своє. Перший раз виходжу, такий він ніякий там знайомий, ніякий <laughs> нічого. Не свій гурт. Вона, трохи тяжко. Був хворий тоді навіть.
Хворий на сцену виходив?
Так, так, так. Я мав температуру тоді, хворий був.
Під час боїв тобі доведеться співати дуетом. Як тобі взагалі краще на сцені? Самому чи з кимось?
Самому. Самому співати краще. З кимось то завжди маєш обмеження. Що ти маєш співати, і все, ти не можеш там щось робити там. А з кимось, ну, не знаю, ну самому краще. Самому краще. Так. Ну, як гарна дівчина біля мене, чому ні?
Ти цієї неділі вперше побачив себе на екрані головного каналу України. Як ти собі в телевізорі? Подобаєшся чи якось критикував сам себе?
Ну, то не я маю то сказати, то, то, то всі, ну, ви маєте сказати то. <laughs> Не я маю.
Нам сподобалося тобі.
Ну, як вам сподобалось, то мені сподобалось. Ні, ну чого ні, не, не, непогано, непогано. Ну. Я навіть не думав, що так буде. <laughs> Ні, сподобалось, реально сподобалось.
Анісе, побажай, будь ласка, щось людям, які встигли тебе полюбити, які тебе підтримують і бажають тобі перемоги.
Ну, слухайте музику. Реально, вона ніколи не зрадить вас. І побачите другий раз, буде краще, третій раз буде краще. І напевно на сто відсотків буде в фіналі. Напевно. Побачите мене скоро. І приїжджайте до Львова.
Дякую. Анісе, розкажи, будь ласка, як тобі Тіна Кароль як людина, як вона поводилась під час репетиції, що тебе вразило найбільше?
Її характер е, відкрита людина. Е, дуже розумна. Е, в сфері, музичній сфері вона дуже розвинута. Вона знає, що вона хоче. І вона все зробить, аби отримати то. І, ну і все, ну, так, така людина. Позитивна. Великий плюс вона має.
У нас у гостях був учасник «Голосу країни» Аніс Еттаеб. Успіху тобі!
Дякую. Дякую. Все, пока.